У Запоріжжі триває план перехоплення. Шукають убивцю Максима Денщика, екс-чиновника місцевого рівня. Донедавна він був директором департаменту правового забезпечення. Невідомий із вогнепальної зброї поцілив його 4 рази просто біля під'їзду багатоповерхівки і зник з місця злочину. Під час надання медичної допомоги Денщик помер. На зв'язку з нами зараз Олена Каптюх. Олено, тобі слово. Є вже якісь новини від поліції?
Людмило, на жаль, поки що тиша. Ми зараз біля будинку, де вбили запорізького чиновника Максима Денщика. Слідчі дії тут і досі тривають. Це вже цілий день. Відомо, що загиблий в міськраді обіймав посаду директора департаменту правового забезпечення. Кілер випустив у нього 4 кулі і всі у живіт. Ми поспілкувалися із місцевими жителями, навіть зі свідками, і ось що вони нам розповіли. Прошу пряму мову.
Девочки к нему подбежали вот сосед, ну, с этого дома. Они: «Максим, Максим, дыши, дыши». Вот.
Возле третьего подъезда он 3 дня сидел. Ну, вижу, что как бы это не наш жилец. Вот. И досиделся.
Максима Денщика намагалися врятувати, але в лікарні він помер. Вбивця з місця втік. Ви можете побачити кадри, як ймовірний підозрюваний тікає з місця злочину. Його і досі шукають. Відомо, що Максим Денщик місяць тому був тимчасово відсторонений від своєї посади у міській раді. Він сам про це писав у соцмережах, начебто це пов'язано із анонімним листом, де повідомлялося, що про перевищення ним своїх повноважень. До цього часу проводилось службове розслідування вбивства чиновника. На вбивство чиновника вже відреагував голова військової адміністрації області Іван Федоров. Мовляв, триматиме розслідування на власному контролі. Максиму Денщику було 38 років, у нього залишилася дружина і двоє неповнолітніх дітей. Людо.
Олено, дякую. Олена Каптюх, Запоріжжя, де сьогодні застрелили екс-чиновника Максима Денщика. Зловмисника розшукують.